Сьогодні були представники будівельної організації, які мають у суботу-неділю проводити бетонування. Надіємося, що робота, розпочата ще в лютому місяці, буде завершена.
До першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відновлять будівництво протирадіаційного укриття у Коростенському ліцеї номер вісім. Про це Суспільному розповіла Людмила Бондар, директорка ліцею. За її словами, впродовж трьох місяців у ліцеї не проводили робіт. Людмила Бондар каже, наразі в ліцеї навчання відбувається у змішаному форматі у три зміни.
Четверта зміна – це консультування. Це надзвичайно складно для наших учнів. Ми не можемо проводити всі уроки в очному режимі, і частина уроків проходить в режимі онлайн. Але ми пішли цим шляхом для того, щоб зберегти в першу чергу заклад освітній, який віддалений від центр, центру міста, і щоб зберегти учнівський контингент.
Своїх дітей переживають лише батьки і педагогічний колектив, а ніяк не місцева влада, як ми бачимо. І з нашого боку, можливо, ми в чомусь не праві, але всіляко намагаються затормозити.
Володимир Москаленко, коростенський міський голова, сказав, що будівництво затягнулося через непорозуміння між замовником, відділом освіти Коростенської міської ради і підрядником будівельної компанії «Креатор».
Порозуміння в тому, що ціни міняються, виконані роботи, матеріали в тому числі міняються, і треба було додатково внести зміни до проєкту, ну, відповідно, фінансування. На минулій неділі була зустріч уже всіх причетних. Знайшли ну, порозуміння в тому, що проєктант вносить зміни, підписуються додаткові угоди, і будівництво укриття восьмого ліцею продовжується. Ми його побудуємо, як би там не було важко, які б не були проблеми, які б не виникали, ми його побудуємо.
Питання затримки, перш за все, було в тому, що проєкт виготовлявся ще в дві тисячі двадцять третьому році. І, звичайно, виникло ряд питань, які були не враховані в даному проєкті. Було засідання робочої групи, протокольно це зафіксовано. І на сьогоднішній день безпосередньо для продовження даної роботи потрібно проводити коригування. Проєктант готує зміни до проєкту, яку ми віддаємо на проходження експертизи, але на даний час є повне порозуміння в продовженні робіт.
Дмитро Пустовий, заступник директора будівельної компанії «Креатор», розповів, що термін виконання робіт перенесли з першого жовтня до двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
В п'ятницю нам мають це все погодити. Якщо нас в п'ятницю це погоджують, в неділю ми відновлюємо роботу. Там коригування буде, дійсно буде.
Я думаю, що там буде дещо на зменшення договору, будуть додаткові роботи, які виникли в час, буде коригування матеріалів, які не існують уже станом на сьогоднішній день на території України, і закуповувати їх десь там в Англії, Франції або там в іншому, це буде час, тому зараз дещо, дещо проєктант вносить деякі зміни, робить. Це все робиться, приводиться відповідність до настанови про ціноутворення в будівництві, і потім буде заключення договору.
Нагадаємо, що будівництво укриття в ліцеї номер вісім міста Коростеня розпочали у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Згодом призупинили через підтоплення котловану ґрунтовими водами. Тоді учнів перевели на онлайн-навчання. Впродовж дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять четвертого років міська рада двічі змінила рішення щодо типу укриття та провела шість тендерів з пошуку підрядника. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року переможцем стала будівельна компанія «Креатор». Договір на будівництво укриття уклали на тридцять мільйонів сто тридцять чотири тисячі гривень. За умовами закупівлі переможець мав збудувати укриття до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Роботи призупинили через непорозуміння між представниками технічного нагляду, підрядником і замовником. Ілона Касаткіна, Суспільне, Новини, Житомирщина.